Колеги, до вашої уваги мовленнєва гра "Підбери риму". Мета цієї гри – розвиток фонематичного слуху і вміння діток підбирати близькі за звучанням слова. Дітки, ваше завдання – підібрати слова риму, картинку, яка підходить до вашої картинки. Лєра, будь ласка, починай. Що в тебе? Голосніше.
Світлофор, помідор.
Так, слідуюча.
Журавель. Карусель.
Молодець, Даня. Що в тебе, Данечка?
Коза. Коса.
Хорошо. Далі.
Дузу.
Угу. Марк. Марк, що в тебе?
Батон, телефон.
Шукай телефон. Угу. Слідуюча картинка.
Вата, хата.
Дивись, де хата. Молодець. Марк.
Білка, кілька. Где-то квіти.
Молодець, Артем.
Муха, вуха.
Добре.
Мака, кака.
Тепер допоможіть мені. У мене зайчата, а римується до нього?
Курчата.
Курчата. Дякую. Так, і
Мило, шило.
Молодці. Дякую.